Першу річницю відродження Національної гвардії при Міністерстві внутрішніх справ відзначали на базі спецпризначенців. Спочатку військовослужбовців привітали керівництво МВС, Нацгвардії та перші особи області.
Національна гвардія з перших днів свого формування стала на захист України, територіальної цілісності, єдності і захисту її кордонів. Більшість із вас побувала в зоні проведення антитерористичної операції.
Цього дня прибуло чимало гостей, і всі з подарунками вручали речі, необхідні для несення служби. Волонтери зробили для батальйону маскувальний халат кікімору. А бійцям цього дня за особливі заслуги вручали нагороди, премії та новенькі зірочки на погони.
Одна дитина, яка малювала і передавала малюнки, сказала колись мені, чи можуть військові нас зрадити? Я кажу, як ти думаєш? Він каже, ні, бо ми їм довіряємо.
Бійці батальйону, що базуються в Чернігові, на свято запросили родичів та малечу. Для них показали зразки зброї та амуніції, яка є в користуванні нацгвардійців. А ще продемонстрували постановчі елементи бою, обшуку та затримання. Бійці кажуть, людських втрат серед службовців за рік служби немає. А от їх улюбленому автобусу повернутися з АТО не судилося.
Автобус наш там остался, осталось только одно целое стекло, и, как ни странно, остались все целые колеса. Все остальное там, ну, восстановлению не подлежит. Ну, решето осталось.
Замість втраченої техніки їм видали нову. Командир Олександр Рибак каже, змінилася не тільки назва колишнього батальйону внутрішніх військ, а й сама суть їхньої служби.
Слово «національна» є в одної тільки структури, це в Національній гвардії України. І вже само слово «національне» і саме відношення до цього вже дає підвищений, ну, ефект тих військовослужбовців, що вони служать в Національній гвардії України. Воно вже підвищено, воно вже ставить на ранг вище, ну, над іншими. Це підготовка особового складу, це, скажімо, у людей підвищує вимогливість до себе.
Нині 150 бійців несуть службу в батальйоні, виконують завдання різного характеру та їздять на ротації в зону АТО. Тим, хто зараз на передовій, вітання передавали телефоном.